Штрипс одягається на розмотувач. І далі йде по стану. Дивіться, яка краса. До речі, цей цинк блистить, бачите як? Але на якість це ніяк не впливає. Далі він проходить по вальцях. На цьому профілі одразу пробиваються отвори. Тобто зразу під час прокату профіля пробиваються отвори овальні, круглі, які скажете, для того, щоб вам було потім простіше його монтувати. Далі він вже переходить саме на згинання. Підгинаються перші полички, це S-профіль. Оце підгинається посилення. І далі вже йде саме згинання цього профілю. Даний профіль йде з відігнутою поличкою. Це, до речі, дуже круто для монтажу столів під сонячні наземні станції. Він проходить по стану, доїжджає до відрізного, де запрограмована його довжина. Його відрізає. Дивіться, яка краса. Далі прокатується. Запаковується. Ну, краса, дивіться, яке гарне. Була полосочка, виїхав який красивучий профіль. І все, замовлення запакували, підписали і чекаємо вашу машинку на відвантаження. Тому дзвоніть, пишіть.